Вашій увазі Skoda Octavia Tour 2008 року. Автомобіль офіційний, в непоганій комплектації, фари з лінзою, резина зимня в хорошому стані. Автомобіль з механічною коробкою, з простим 1,6 атмосферним двигуном, всі 4 електросклопідйомники, є бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер, є кондиціонер, доставлена магнітола, коробка п'ятиступка, доставлений підлокотник. Ззаді багато місця. Салон в дуже гарному стані, пробіг всього 99 тисяч кілометрів. Автомобіль експлуатувався в одній сім'ї. Величезний багажник, є поличка. Повністю обезшумлений як днище автомобіля, так і всі арки, всі двері, криша, все обезшумлене. <clears throat> За автомобілем добре доглядали, в хорошому технічному стані. Цікавий буде, економний. Приїжджайте на тест-драйв, на більш детальніший огляд. Покажемо, прокатаємось. Додатково в автомобілі встановлена сигналізація, замок коробки. Також є багато інших автомобілів в автосалоні. Приїжджайте, все вам розкажемо. Чекаємо на вас.